На третьому місці MANHART Performance, 1986 рік. Поки Дієго Марадона забиває свої відомі голи та робить збірну Аргентини чемпіоном світу, у німецькому місті Гюхельгофен брати Вільфрід та Гюнтер Манхарти засновують своє тюнінг-ательє. Спочатку вони займалися ремонтом та обслуговуванням автомобілів BMW, але згодом почали розробляти власні модифікації для цих автомобілів, що стало основою їхнього бізнесу. Брати Манхарти не соромилися вчитися в найкращих. Тому у різні часи вони співпрацювали з такими монстрами тюнінгу, як Альпіна та Хаман. Набутий досвід та прихід до компанії грамотного амбітного підприємця Крістофа Ерфурта остаточно сформували MANHART Performance як бренд. Улюбленою фішкою ательє є свапнути двигун, тобто замінити штатну силову установку на більш потужну. А ще сформувався характерний дизайн у чорних та золотих кольорах. Цікаво, що MANHART завжди готові запропонувати як індивідуальний тюнінг, так і пакет з готовим рішенням, який клієнт може придбати та власноруч встановити на свій автомобіль. З 2011 року Ерфурт став єдиним власником компанії, що суттєво позначилося на політиці MANHART Performance. Тюнери з Німеччини розширили коло своєї співпраці з іншими марками. Наразі компанія братів Манхартів процвітає та активно веде бурхливе життя не тільки у гаражі, а й у соцмережах, таких як Instagram, YouTube та навіть у Тіктоці. Ці соцмережі заповнені контентом, де тюнери показують запуск своїх проєктів і тести на дорозі. Одним із найкращих творінь тюнінг-ательє вважається MANHART MH3 на базі BMW E3 E92. Усе як полюбляють у Манхартів. Базовий 4-літровий атмосферний V8 прибрали, встановивши 4,4-літрову V8 від BMW X6M. З усіма доопрацюваннями потужність склала 750 кінських сил, з максимальною швидкістю 350 км на годину та розгоном від 0 до сотні за 3,2 секунди. Власне кажучи, це класика такого хардкорного тюнінгу.